Улюблений гравець баскетболу.
Стеф Каррі. Енді Обст.
Трейсі Макгреді.
Рей Аллен.
Окей, якщо б могли зіграти в будь-якій арені в світі, де б зіграли?
ОАК Арена. Лондон О2.
Палац спорту України.
В Панатінаїкос арені
ОАК.
Одним словом, збірна України – це?
Команда. Атмосфера.
Окей, супер атмосфера.
Бажання.
Бажання, окей. Любов, ну вообще. Ваша найсильніша сторона в баскетболі?
Ліва рука.
Можна. Слава, швидкість, Слава теж сказав швидкість.
Швидкість.
Кидати.
Окей, кидати м'яча.
Атлетизм.
Атлетизм.
Needs to go sit down somewhere.
Триочковий чи данк?
Данк.
Данк.
Данк. Триочковий.
Найулюбленіша команда?
Golden State.
Азовмаш.
OKC з Харденом.
Найулюбленіший гравець збірної України за всю історію?
Слава Кравцов.
Я знав, що це буде відповідь. Давайте, окрім Слави Кравцова.
Слава Кравцов. Слава Кравцов.
Його так сталося.